Як тигрик Тіго знайшов справжнє вибач. Історії від Максимки. Зима тихо оселилася в лісі. Сніжинки кружляли, мов маленькі зірочки, а сліди на снігу швидко зникали, ніби хтось акуратно прибирав їх пухнастою ковдрою. Тигрик Тіго дуже любив зиму. Він любив бігати по хрумкому снігу, ліпити сніжки і бути першим у всьому. Але коли Тіго хотів бути першим, він іноді забував бути добрим. Одного дня Тіго з друзями, їжачком Тимком і маленькою пташкою Сніжкою розчищали доріжку до годівнички. Сніжка старалася щосили, хоч їй важко було змерзлими крильцями відкидати сніг. «Давай швидше!» – нетерпляче вигукнув Тіго і різко відкинув лопатку Сніжки. Пташка впала на сніг і налякалася. Їжачок мовчки підійшов до неї і підняв її із снігу. «Я не хотів», – прошепотів Тіго, але слово «вибач» так і не з'явилося. Робота зупинилася, сніг став здаватися холоднішим, а зима довшою. Увечері Тіго сидів біля вікна і дивився, як з неба повільно падають сніжинки. «Чому мені так важко сказати одне маленьке слово?» – запитав він сам себе. Тут до нього підійшла бабуся тигриця і накрила плечі пледом. «Бо справжнє вибач народжується не в роті, а в серці», – тихо сказала вона. «Коли серце готове, слово знайдеться саме». Наступного ранку Тіго довго шукав Сніжку. Він знайшов її біля годівнички. «Сніжко», – обережно мовив він, – «вибач мене, я поспішив і образив тебе. Я зрозумів, що зробив тобі боляче». Сніжка подивилася на нього і легенько махнула крильцями. «Дякую, що ти знайшов сили сказати це по-справжньому». Тіго допоміг розчистити доріжку, уже не командуючи, а допомагаючи. І холодна зима раптом стала трохи теплішою. Відтоді тигрик знав, що слово «вибач» – це не слабкість, а мужність. Він покликав їжачка, і разом вони зліпили веселого сніговичка. І більше тигрик не ображав своїх друзів.